Дали людям роботу, заробітну плату, чому ви не стабілізували економіку? Де ваш був геніальний план? А як тільки загроза відставки, тут же у них план з'явився. Хай вони із своїм планом ідуть в одне місце. Країні треба, я закінчу з вашого дозволу, дякую. Країні треба інший план, а не та біліберда, яку вони е, дурять людям голову. Будь ласка.
Пане Олеже, питання, а як ви думаєте, чому так спонтанно відкликали свої заяви міністри? От що їх змусило?
Я думаю, що це, знаєте, як об'єднання перед розстрілом. Тобто вони побачили, що парламент дозрів до відставки уряду, і тепер вони імітують єдність, вони імітують прагнення проводити реформи, вони імітують, у них раптом з'явився якийсь геніальний план. У мене просте питання, де ваш план був рік тому? І що ви робили цілий рік без плану? І чому ви його не реалізували? І чому ви не виконали ті завдання, які на вас покладав український народ? Тому я вважаю, що те, що ми зараз бачимо, це окозамилювання. Ми наполягаємо, фракція Радикальної партії, на тому, що зараз знову дурять людей, знову нам розказують про те, що раптом об'єдналися, раптом у них знайшовся план, і це з єдиною метою для того, щоб виграти час. Тому ми наполягаємо на формуванні нової коаліції. Ми вважаємо, що єдина можливість стабілізувати сьогодні економічну ситуацію – це формування нової коаліції, це прийняття антикризової програми дій, у першу чергу в економіці, для стабілізації економіки, для радикального прийняття заходів по боротьбі з корупцією, по підвищенню рівня життя людей і на підставі нової програми формування нового уряду. Наголошую, нового уряду.
А якщо ні, то що, перевибори?
Е, якщо ні, тоді нехай ця влада несе відповідальність за те, що вони роблять. Ми ж фактично бачимо, що вони розказують одне, а роблять зовсім інше. І заяви Абромавічуса про корупцію бізнес-партнера Порошенка Ігоря Кононенка тому підтвердження. Усім міжнародним делегаціям, власним громадянам ми розказуємо про боротьбу з корупцією, а як воно насправді відбувається, розказав Абромавічус, що ті, хто найбільше розказує про боротьбу з корупцією, нею і займаються. Будь ласка.